Друзі, всім привіт! Маємо для вас знову чудову пропозицію. З'являється у нас на продаж ось така красуня. Це Audi A4 B8 2009 року, 1,8 турбобензин на механіці. Автівка в чудовому стані, подивіться. Приїхала вона до нас з Німеччини, ще не розмитнена. 1,8 турбобензин. Безключовий доступ. Такий чудовий має салончик, охайний, чистесенький, подивіться. На таких каточках 18-х, на чудових таких літній гумі новісенький. Ось така красуня. Вот. Машинка повністю обслужена, ніяких вкладень не потребує. Рідний пробіг має 189 тисяч. Кому цікава дана пропозиція, звертайтесь в місто Краків, Кшивда 28. Ціна теж дуже-дуже гарна. Подивіться, який станчик, який салончик. Машинка в дуже чудовому стані. Тому, кому цікава дана пропозиція, телефонуйте, пишіть, задавайте будь-які питання. Відповідаємо одразу. А4 B8, 9 рік. Пока.